Отець Небесний, я прошу Тебе за нашу землю, за нашу Україну. Я молю Тебе, Господь, нехай ця війна зупиниться, нехай перестануть гинути, Господь, українці. Я прошу Тебе, святий всемогутній Господь, за те, щоб, Господь, війна ця зупинилася. В ім'я Ісуса Христа, святий Боже, я молю і прошу Тебе, нехай росіяни втечуть, Господь, до себе додому. І нехай всі вони, Господь, стануть на коліна перед Тобою і покаються, покаються, Господь, за свої гріхи перед нами, українцями. Святий всемогутній Господь, покаються, Господь, на чолі, Господь, з усією їхньою владою. Господь, прошу Тебе, війди в наші серця, в серця українців, але прошу Тебе, сокруши росіян і сокруши їхні серця, щоб вони зрозуміли, який великий гріх вони роблять перед Тобою. Святий всемогутній Господь, захисти нашу владу, захисти наших генералів, офіцерів, солдат, Господь, від усякого зла і від диявола, від смерті захисти, Господь, захисти їх і підтримай їх. В ім'я Ісуса Христа я прошу Тебе за Володю Китаєва, за Василя сина Мар'яни, за Антона Дарієнка, за Андрія Костюка, за Андрія сина Любові Андрієнка, за Юрія сина Наталі, за саму Наталю, за Назарія чоловіка Іванки, Вадима Звірхівського, Вадіка Бабіча, Сергія Литвинчука, Сергія Зінькова, Сергія Закальського, Діму Свиридовича, Діму сина Гаврилівни, Руслана Гриба Сусіди, Сашу Репенка, Сашу брата Лілі Литвиненко, Сашу Ремонтника, Сашу Ємельянова, Женю Ємельянова, Віталія сина Інни, Віталія чоловіка Наталії, Богдана сина продавчині, Михаїла Збишева, чоловіка з Макарова, Богачука Олександра, Шаманського Сергія, Іванченка Ольгу, Шевчука Юрія, Тимочка Олександра, Миколу, прізвище не знаю, Олексія, Віктора, Сергія, Бориса, Андрія, Сергія, Миколу, Андрія, Богдана, Максима Федорова, Константина чоловіка Наталії, Вадима браття Наталії Ковч, Михайла, Данила, Дениса, Влада, Сергія, Давида сина Любові, сина Люди Плахтєнка, Володимира сина Марії Гоманай, Івана, Юрія, Назарія, Олександра, Назарія, Івана, Ірини, племінників Ольги з Німеччини Артема і Павла, їх мати Наталію, сестру Олі, Павла Григорука, сто п'ятдесяту Тернопільську бригаду, соту бригаду, тринадцяту бригаду, безвісті зниклого Федоренка Сергія та Сашу Суворова, нехай знайдуться, за Олексія Лазуткіна, Сергія, Дем'яна, Остапа, Степана, Юрія, Тараса, Михайла, Богдана, Тараса, Івана, Руслана, Дмитра, За Михайла Любові Кельник, Дмитра, Данила, Миколу, Євгена, Олександра, Лідію, Руслана Галини Леончук, Дмитра сина Олени Забари, Олександра, Валерія, Вадіма Коржус, Ігоря Остимчука, Сергія сина Марії, Олексу, Олександра і Володимира Катерини Зікунової, щоб знайшлися, сина Люби Кухарчук, Андрія Скокоса, Андрія Зазова, сина Наталії Даниленко Ніколаєнко за звільнення з полону, Андрія Івана, сина Оксани адміністратора, Віталія Олі Бабак, Андрія Олі Курсик, Сергія Зайшлого, Андрі... Даниїла, Андрія, Богдана і всіх, хто поряд, Наталії з Блаблакара її чоловіка, Олександра і Олексія синів Оксани Шкарлет, Сергія Вигівського брата Альони, нехай знайдеться, Віталія жінки Ситняків, Володимира Леоніди Штойка, Вадима сина Світлани і Віталія брата Світлани, Миколи Вікторії Дудко, поліцейських Віталія і Валентина, Жені Зонокіївців. Господь, захисти і збережи життя цих людей, нехай всі вони повернуться додому, і нехай всі вони віднайдуть Тебе, Господь, і будуть жити з Тобою в серці. Підтримай їх і захисти їх від усякої смерті, Господь, і нехай всі вони, Господь, будуть живі і пізнають Тебе, Ісусе Христе, в ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Амінь.